Всім привіт! Ви на каналі Мейканемо. Сьогодні четвер, чудовий день, аби дізнатися, що цікавого ми знову прочитали за вас. Біди стартапів минулого разу вас не сильно зацікавили, ну і чорт з ними. Проте сьогоднішній випуск наполегливо раджу послухати, пошерити і зберегти для звірки годинників протягом наступного року. Бо сьогодні ми прочитали за вас прогноз Gartner на 2025 рік, який так і називається «Технологічні тренди на 2025 рік». До чого вашому бізнесу треба швидко адаптуватися. Майбутнє, де повсюдно присутні агентські ШІ, постквантова криптографія, гібридні обчислення та інші інновації наближаються швидше, ніж ми можемо уявити, кажуть, точніше пишуть у Gartner. Мені здається, що вони все ж трохи перебільшують, що аж до всього цього треба терміново адаптувати бізнес. Але бути в курсі, мабуть, не завадить точно. Тож, список з 10 стратегічних технологічних трендів на наступний рік. Ми прочитали його за вас і переказуємо. До речі, під минулим випуском нас просили почитати щось цікаве про атомну енергію. Звітуємо. Новина, яку знайшли, потрапила в останній дайджест техноновин. Дивіться суботній випуск. Більше поки нічого значущого. Як тільки з'явиться, обов'язково прочитаємо і перекажемо. Gartner про ядерку не пише нічого. А, і ще один маленький, ну, може навіть не дисклеймер, а скоріше рекомендація. В прогнозах Gartner багато про нові обчислювальні технології, такі як оптичні, нейроморфні обчислення та нові прискорювачі. Щиро радимо почитати чи послухати про них додатково, якщо ви з ними не зустрічалися раніше. Для того, щоб краще розуміти описані нижче тренди, ми зробили коротенький гайд чи глосарій, щоб вам було зрозуміліше, про що там далі аналітики Gartner. Тож, оптичні обчислення. Фотони можуть рухатися значно швидше, ніж електрони у звичайних обчислювальних матеріалах. Через зіткнення електронів з матеріалом під час руху виділяється тепло. Оптичні обчислення використовують лазери або фотони замість електричних сигналів у мікросхемах, що може зробити їх швидшими та прохолоднішими. Це ідеально підходить для будь-яких високопродуктивних обчислювально-інтенсивних завдань. Нейроморфні обчислення.
Технологічна галузь не збирається використовувати мозок Спока, проте ідея нейроморфних обчислень полягає в тому, що такі системи обробляють завдання паралельно, а не послідовно, так як це робить людський мозок. Це може бути корисним для ШІ та обробки даних із тисяч сенсорів. Нові прискорювачі. Цей термін описує спеціалізовані процесорні блоки, що стали популярними як способи доповнити традиційні процесори. Найвідомішим з них є графічні процесори. Спочатку популярні серед геймерів для кращої графіки, GPU виявилися надзвичайно ефективними для криптографічних та обчислень штучного інтелекту. Інші спеціальні процесори, такі як Tensor Processing Units, машинний навчальний двигун Google, також набувають популярності. Все. Всі дисклеймери проговорені, всі терміни описані. Переходимо до топ-десятки. Перший тренд – агентські ШІ. Агентський штучний інтелект – це термін, який описує штучний інтелект з агентами. Так, розумію, що звучить як «дякую, Кеп». Тому звернемося до пояснення Microsoft. Агенти – це нові застосунки для світу, керованого ШІ. По суті, ідея полягає в тому, що штучний інтелект візьме на себе певні автономні дії. Варто пам'ятати, що автономний не означає автоматизований. Автоматизовані системи слідують інструкціям, щоб виконувати завдання, тоді як автономні системи працюють незалежно, навчаються, приймають рішення та адаптуються. Хоча наразі рішення не ухвалюються агентами ШІ, Gartner прогнозує, що до 2028 року близько 15% щоденних робочих рішень прийматимуться саме ними. Другий тренд – платформи управління ШІ. Цей пункт є дійсно важливим і вартим уваги кожного керівника. Він стосується довіри, підзвітності та юридичних та етичних основ систем штучного інтелекту. Управління штучним інтелектом – це узагальнений термін для опису структур управління викликами, які несе використання ШІ в роботі. Gartner використовує абревіатуру TRISM – Trust, Risk and Security Management – управління довірою, ризиками та безпекою. Головний висновок з прогнозів Gartner в цьому ключі звучить так. Протягом 3 років організації, які впровадять комплексні платформи управління штучним інтелектом, зможуть на 40% зменшити число етичних інцидентів, пов'язаних з ШІ, у порівнянні з тими, хто таких систем не має. Під етичними інцидентами маються на увазі судові позови, скарги співробітників та поганий піар. Зниження на 40% може стати вирішальним для подальшого успішного розвитку чи його втрати.
Третій тренд – безпека від дезінформації. Gartner виділяє боротьбу з дезінформацією як частину загальної стратегії безпеки бізнесу. Маю додати, що не тільки бізнесу, а й великих країн. Але ж це технотренди, а не фактчекінг чи медіаграмотність, здавалося б. Причому тут дезінформація? Gartner описує безпеку від дезінформації як нову категорію технологій, яка систематично визначає довіру і надає методичні системи для забезпечення цілісності, оцінки автентичності, запобігання маскуванню та відстеження поширення шкідливої інформації. Ще один великий ринок народжується. Правда, сьогодні Gartner не бачить значного прогресу в цій області, але прогнозує, що до 2028 року половина підприємств матимуть системи, що боротимуться з атаками фейків. Адже у руках зловмисників ШІ може посилити проблему, роблячи дезінформацію ще переконливішою. Четвертий тренд – постквантова криптографія. Дозвольте мені не заглиблюватися в тонкощі квантових обчислень, коротко я не поясню, та й на рахунок довго теж не впевнена. Для розуміння прогнозів Gartner просто уявіть, що квантові комп'ютери працюють набагато, набагато швидше за сучасні машини. Тепер згадайте криптографію. Багато методів шифрування не піддаються грубим атакам, адже розшифровка може зайняти тисячі років. Але що буде, коли з'явиться комп'ютер у мільйон разів швидший? Проблема, що потребує тисяч років для розв'язання, може бути вирішена за приблизно 8 годин. У вас є кілька років до того, як звичайні злочинці отримують доступ до квантових обчислювальних технологій, попереджають експерти Gartner. Тож, що відбуватиметься з усім вашим шифруванням, коли ворог зможе стиснути час? Gartner прогнозує, що до 2029 року більшість сучасних форм криптографії будуть небезпечні для використання. Компанія наполегливо рекомендує глибше вивчати криптографічні методи, які зможуть вижити у світі, де квантові обчислення стануть реальністю. П'ятий тренд – невидимий інтелект у середовищі. Ось ще одна тенденція, яка може дещо тривожити, але може також виявитися надзвичайно корисною. Принцип невидимого інтелекту у середовищі полягає в тому, що ваш дім, робоче середовище, торговий простір, будь-яке місце насправді наповнене смарт-мітками та датчиками, що керуються ШІ. Ідея полягає у наданні системам обізнаності про купівельну поведінку, рух транспорту чи навіть просто вімкнення світла, коли ви йдете темним коридором. До 2027 року Gartner бачить цю тенденцію переважно у сфері роздрібної торгівлі та складів. Хоча фанати розумних домівок, ймовірно, встановлять усілякі автономні гаджети, які будуть дратувати родину і лякати собаку.
Шостий тренд – енергоефективні обчислення. Голова Alphabet Джон Геннесі кілька тижнів тому сказав Reuters, що запит до великої мовної моделі ШІ, такої як ChatGPT або Google Gemini, коштує в 10 разів більше, ніж типовий пошуковий запит у Google через витрати енергії. Згідно з дослідженням, опублікованим у науковому журналі Joule, очікується, що витрати енергії, пов'язані з обслуговуванням штучного інтелекту, сягнуть від 85,5 до 130 терават годин електроенергії щорічно до 2027 року. Це стільки, скільки використовує, наприклад, Норвегія на всю країну. Не дивно, що Gartner стверджує, що енергоефективність у обчисленнях стане головним фокусом наступного року. Аналітики компанії вважають, що нові технології, такі як вище згадані оптичні нейроморфні обчислення та нові прискорювачі, можуть споживати значно менше пам'яті, а отже вимагати менше енергії. У звіті Gartner є одна заява, яка, як на мене, виглядає не надто правдоподобно. У ньому йдеться, що з 2025 року для більшості IT-організацій основним фокусом буде їхній вуглецевий слід. От чесно, не думаю. Хоча Google і ядерка, Microsoft і ядерка цілком вкладаються в стратегію Carbon Zero. Тому може і так. Сьомий тренд – гібридні обчислення. 10 років тому, коли йшлося про гібридні обчислення, переважно мали на увазі певне поєднання локальних обчислень і хмарних технологій. Сьогодні Gartner розглядає їх як комбінації різних типів процесорів, підходів до зберігання і мережевих рішень та інших спеціалізованих аспектів. Gartner стверджує, що в майбутньому центри обробки даних вже не будуть виглядати як ряди звичайних серверів, а являтимуть собою суміш різноманітних технологій, які використовуватимуться відповідно до потреб та вимог продуктивності. Восьмий тренд – просторові обчислення. Без сумніву, просторові обчислення, VR, AR, змішана реальність та подібні технології стають дедалі популярнішими. Мета активно просуває дешеві гарнітури Quest для споживачів. Apple Vision Pro, хоч і не досяг успіху через свою захмарну ціну, є потужним концептуальним прототипом для майбутнього просторових обчислень. Gartner прогнозує стрімкий ріст просторових обчислень у наступні 10 років. Ринок, на їх думку, зросте зі 110 мільярдів доларів зараз до понад 1,7 трильйона доларів до 2033 року. Очікується, що гарнітури знайдуть застосування в першу чергу у галузевих рішеннях, де вони вирішуватимуть конкретні професійні задачі.
Існує також потенціал заміни великих телевізорів чи моніторів, особливо для тих, хто подорожує або живе в обмеженому просторі. Поки що носити великі важкі гарнітури незручно. Але якщо проект Orion від Meta втілиться в реальність, AR може стати дійсно привабливим. Дев'ятий тренд – багатофункціональні роботи. Сьогодні більшість роботів виконують одну задачу і роблять це добре. Мова йде в першу чергу про коботів, промислових монофункціональних роботів. Багато з нас мають роботів і дома, переважно тих, що пилососять підлогу. Але все ще немає робота, який би робив мені зранку чашку кави, а потім прибирав підлогу. Цікаво, що Gartner явно намагаються уникнути чіткої ідентифікації людиноподібних роботів і оперують в описі багатофункціональних роботів таким формулюванням: це машини, які здатні виконувати більше ніж одну задачу. Gartner не уточнює форму цих роботів чи типи завдань, які вони будуть виконувати, але передбачає, що до 2030 року 80% людей щоденно взаємодіятимуть із розумними роботами. Схоже, зі свіжих заяв топів Nvidia, воно реально так і буде. Детальніше дивіться про це в нашому дайджесті від 2 листопада. Останній, 10-й тренд звучить найфантастичніше – нейрологічне покращення. Gartner стверджує, що однією з тенденцій, за якою слід стежити, є використання технологій, що зчитують і декодують мозкову активність для покращення когнітивних здібностей людини. Це буде реалізовано за допомогою BBMI – Bidirectional Brain Machine Interfaces – двонаправлених інтерфейсів мозок-машина. Gartner розглядає це як нейрологічне покращення і прогнозує, що до 2030 року 30% знань працівників будуть покращені та залежні від таких технологій, як BBMI, щоб залишатися актуальними на тлі зростання ШІ. Хочеш конкурувати з машиною – розумнішай. Матриця, завантаження знань і спогадів в мозок – оце воно. Чесно, я не вірю, хоча і виглядає цікаво. Втім, перевіримо вже за 4-5 років. Що мене у цьому звіті здивувало? Жодної згадки про розумні автомобілі або розумні міста. Майже нічого про автоматизацію програмування, біотехнології чи охорону здоров'я. Дуже мало уваги до зелених технологій. А що ви думаєте? Яка з наведених тенденцій вам здається максимально прикладною, яка нереалістичною? А що, на ваш погляд, Gartner просто забули? Пишіть свої думки в коментарях. Будемо робити свій технопрогноз на 2025 рік.